Ну, я не настільки, скажімо, там знаю всю географічно Донеччину, саме через те, що я сказав, що ми туди мало їздили і мало там бували. Але я думаю, що в першу чергу це ті райони, які прилягають до Дніпропетровщини. Вони, вони в основному проукраїнські. Ті райони, які прилягають до Запорізької області, тобто ці. Але най, така найскладніша ситуація в тих районах, які йдуть по прикордонню, яке ми з вами щойно е, обговорювали. От. Але ну, вибори все одно відбудуться, ми це знаємо. Українське законодавство в цьому відношенні, воно дуже дає добру таку нагоду нам, навіть якщо на якихось дільницях вибори не відбудуться, вони відбудуться по всій Україні і не обов'язково, щоб вони відбулися буквально на кожній, на кожній дільниці. Вибори відбудуться і світ їх визнає як чинними виборами. Дай Боже, тут єдина є осторога. І ми з вами починали розмову з того, чого сьогодні пруть такі зграї цілі через кордон, переходять сюди. Це все робиться під вибори. Дай Боже, щоб в день виборів, саме в день виборів, вони не залякали людей стріляниною там і таке інше. Щоби це все. Через те треба підтягнути туди наші сили, причому сили професійні, не такі, як оцей командир, який фактично положив там десь понад десяток наших людей через свою необізнаність, а може халатність, а може і просто неуміння там і, і таке інше. Дай Боже, щоб вибори відбулися. Для нас це дуже важливо. Це колосальна перемога буде. А вже чи в першому турі, чи в першому, другому, ну вже як Бог дасть.